Безпека, дизайн, економіка, декор, контроль, екологія будівництва, системи опалення.
З приходом осені здається, що найважливіше в будинку – опалення. Один мій сусід обрав старий добрий котел на дровах, інший вкрив дах сонячним колектором. Ринок заманює сотнями пропозицій. Але я хочу з'ясувати, які з них найбільш економічні, ефективні, довговічні та безпечні.
Дивіться сьогодні. Бомба у вашому підвалі. Чим загрожує штучне тепло? Який котел найекономічніший? Дешевий газ, дорогі папери. Земля замість котла. Топ-3 оригінальних засобів обігріву. Неочікувана правда про конденсаційні котли. Як зберегти тепло, цінні поради. Модні тенденції в опаленні.
Якщо будівлю вважати живим організмом із складною структурою, тоді опалення немов кровообіг.
Ось воно серце, може бути таким, таким і навіть таким. Далі циркуляційний насос – це як серцевий клапан, і артерії, по яким тече гаряча рідина, теплоносій.
Щоб тут всередині ми не мерзли та познайомимося ближче з серцем системи, джерелом нашого тепла.
Огляд ринку.
На вітчизняному ринку представлена продукція з 26 країн. Квартет лідерів – Італія, Україна, Німеччина, Китай.
Но на наш рынок чаще всего под любой торговой маркой попадают оборудование отопительное, произведено в Китае.
Понад 70 брендів пропонує своє тепло.
Почнемо з класики, ось цих агрегатів.
Газові котли.
Найпопулярніші серед українців, займають більше 90% ринку котлів.
Не обійшлося без популярного ходу два в одному. Двоконтурний котел гріє не лише теплоносій в трубах, а й воду в крані.
Цей продукт українцям точно подобається. У сегменті газові котли він займає 50%
Популярність настільних двоконтурних котлів викликана тим, що вони дуже компактні.
і дешевші, ніж взяти окремо котел та бойлер.
Для них нет необходимости обустраивать дымоход. Они идут уже, как правило, с коаксиальным дымоходом.
Це підвищує і екологічність, і продуктивність котла.
Конденсаційні котли.
Самі продуктивні серед газових.
Ми можемо додатково отримати теплоту від конденсації водяної пари, яка є в димових газах.
Тож КПД в них на 7-10% вище за звичайні газові.
Твердопаливні котли.
Хоч їм достається друге місце за популярністю, вони займають всього 4% на ринку котлів.
Його важко регулювати, температура від нього вона або дуже низька, або дуже висока. Якщо
Приготуйтесь до запасів, дрова, вугілля, торф'яні брикети, пелети та нової професії – казаняра.
Это постоянно надо там, через какой-то период, там, 4, 5, 8 часов все-таки заглядывать туда.
Електричні котли.
Клопоту з ними нуль, втім і попиту не більше, частка на ринку всього 2%. Електромережі зазвичай просто не тягнуть таке опалення.
Вам все равно придется тянуть или отдельную линию, которая связана с достаточно большими капиталовложениями, или вам придется, <laughs> или вам не придется, вы не получите.
Ну немає стільки у звичайного трансформатора.
Рідкопаливні котли.
До котлів, що працюють на дизпальному, уваги ще менше. Їх частка 0,5%.
зараз майже втратила свою актуальність в Україні з-за того, що ціна на рідке паливо дуже зросла за останні кілька років.
Котли комбіновані.
Ті, що можуть живитися різним паливом на вибір, поки не надто популярні, але досить зручні.
Як на мене, є з чого обрати, та це не все, рухаємося до альтернативних безкотлових систем опалення.
Тепла підлога.
Тепло, дуже приємні відчуття. Під цим паркетом сховані нагрівальні кабелі.
Звідси тепле повітря підіймається вгору.
І тут на рівні голови воно більш прохолодне, свіже.
Помните, еще такая была у бабушек поговорка, да, держи ноги в тепле, а голову в холоде. То есть считается тогда, что голова хорошо думает, а Человек находится в состоянии здоровья.
А першими про це здогадалися древні римляни ще 2 тисячоліття тому. Вогонь підтримували раби. Кепська робота. Гаряче повітря проходило скрізь ці тунелі і нагрівало підлогу у вітальні. Сучасний варіант не потребує рабів, має функцію клімат-контролю та більш компактну конструкцію.
Теплые полы комфортны для дизайнера.
І для гаманця, якщо стяжка товстіша 8-9 см, вдень тепло буде безкоштовним.
Акумулювати вночі теплову енергію і потім віддавати її вдень. Дозволяє вам застосовувати дешеву електричну енергію, яку сьогодні держава вночі продає за меншим тарифом.
За таким принципом їх використовують як основне опалення. В Європі тепла підлога – традиція. У нас попит ще не розвинувся. Пам'ятаєте трансформатор Скнара?
Альтернативні джерела.
Останні десятиріччя в надії зекономити людство звернулося до відновлювального ресурсу.
Наприклад, глибини ґрунту, точніше їх стабільна температура, можуть обігріти цілий будинок.
Тепловий насос викачує тепло з землі, повітря чи водоймищ та поставляє його в оселю.
А ці системи збирають енергію сонця.
Мають попит на півдні країни у міні-готелів як додаткове опалення. Ринок ще замалий, близько 100 замовлень на рік. Отже, картина з вподобаннями українців зрозуміла. Найпопулярніші газові котли, найменш затребувані альтернативні джерела.
Та чи адекватний цей вибір?
Не пропустіть газові котли, що не окупаються. Критична температура, яка межа організму. Котел-вибухівка. А поки агрегат, який звуть серцевим клапаном будинку.
Циркуляційний насос.
По-перше, він має бути. По-друге, бажано, щоб він був регульований. Але яку ж роль грає циркуляційний насос у нашій системі опалення?
Циркуляционный насос нужен для принудительного движения теплоносителя.
Така примусова циркуляція, як виявилось, має багато переваг. По-перше, комфорт.
Бо вся система рівномірно прогрівається.
Вы можете получить снижение шума в том случае, если вы используете регулируемый насос,
По-друге, безпека.
А если не будет циркуляция через твердотопливный котел, у него чаще риск взрыва.
По-третє, свобода. Котел можна встановити будь-де.
а не в самом нижнем, в случае, если вы используете естественную циркуляцию.
По-четверте, економія. З насосом доступні труби меншого діаметра, які і коштують менше. Але це не все. Вже за хвилину. Скільки можна заощадити з циркуляційним насосом?
Міф.
Напор, развиваемый насосом, зависит от высоты здания.
На самом деле это не так.
Важливі тільки площа будинку та показники системи.
Але яким би не було опалення, головна задача – створити ідеальну температуру в приміщенні. Але яка вона, ця ідеальна температура?
Сьогодні Україна, на превеликий жаль, одна з найвідсталих країн з точки зору розуміння забезпечення мікроклімату у приміщенні.
Найкомфортніше повітря в 20 градусів за Цельсієм. У спальні для здорового сну його варто охолодити до 16-17. Та без фанатизму. Прохолода може зашкодити.
Вся кровь приливает к жизненно важным органам, это может быть онемение рук, ног,
Для кухні оптимальні 18 градусів. Приготування їжі прогріє повітря. А на термометрі дитячої кімнати має бути цифра 20. У ванній трохи вище – 22. А зараз увага любителів спеки. Задуха шкідлива.
сонливость, недомогание, слабость, состояние такого, знаете, полудремы.
Екобезпека.
Будь-який котел є небезпечним.
Увага! Рейтинг самих небезпечних систем опалення. Перше місце експерти віддали газовим котлам.
Это утечка газа, опять же таки, возгорание может быть.
На 20% то в течение 10 минут возникают судороги, а если концентрация увеличивается еще только лишь на 5%, то в течение 3 минут может произойти летальный исход.
Але першість достається їм за вибухонебезпечність.
В Україні вже заборонили продаж котлів однієї китайської марки. Висновок комісії з Держгімпромнагляду невтішний. Вони аж занадто вибухонебезпечні.
В Україні є факти вибухів від газу.
Друге місце у небезпечному рейтингу посідають твердопаливні котли.
Тут є скипання теплоносія.
Це теж загрожує вибухом. А якщо запалає сажа в димоході, ласкаво просимо чадний газ і важке отруєння. Та навіть без аварій маємо щоденні дози.
В золе находится соединение кислотного характера. Во вдыхаемом воздухе катионы кислоты, да, и находятся азотолетучие вещества, и, конечно же, это сказывается негативно на дыхании, даже у здорового человека.
Виключення брикети, які вважають найбільш екологічним паливом. На третьому місці рідкопаливні котли. Вони живляться соляркою, а це легкозаймиста речовина.
І значні її запаси у будинку при необережному поводженні можуть призвести до серйозної пожежі.
Найбезпечніші у нашому рейтингу електричні системи опалення. Для котлів єдина вимога – гідроізоляція, а теплі підлоги води не бояться. Але нагрівальний кабель має бути екранованим.
Це дуже безпечна система. За захист від проникнення води і на захист від електричного пробою, від перевищення температури самого кабелю.
Міф.
Теплі підлоги не можна ставити у спальні. Вони начебто створюють пилову завісу на рівні сплячої людини. Насправді їх кинетична енергія у 6 разів менше за звичайні радіатори.
Тому фізичних складових для підйому пилу при використанні теплої підлоги просто не існує.
Захист.
Сучасні технології у надійних виробників позбавляють небезпечного лідерства і газові котли. Отже, що за лаштунками?
Якщо, наприклад, витікання газу, як він реагує?
Відбувається безпосереднє перекривання подачі газу на пальник та провітрювання внутрішньої частини котла.
В цій моделі безліч датчиків та фотоелементів. У неприємностей майже немає шансів.
Втім, опалення може бути не тільки теплим та безпечним, а й модним.
Екодизайн. Декоративні радіатори.
Якщо радіатор нікуди сховати, робіть його красивим та виставляйте на показ.
Это вообще как бы даже основной предмет декора в данном интерьере может быть.
Цей варіант для прихильників ретро, а в сучасних інтер'єрах взагалі немає меж.
Фигуры можно делать практически любые. Мы выбрали нержавеющий металл, поскольку он не ржавеет.
Щоб побачити зразок такого декору, я відправилася у будинок «Мелодія».
Хозяева этого дома, они любят слушать джаз.
Помітно, адже про музику нагадує кожна деталь, особливо тут, в дитячому санузлі.
Он самый интересный, самый веселый в этом доме.
Самий-самий музичний.
Самый музычный. С юмором подошли к отделке стен. Здесь показаны зеркальные ноты с песнями советского времени.
Дісталося і сушарці для рушників.
И мы его сделали тоже тематическим, с нотками. Придумали специально, чтобы он был функциональный, точно так же декоративный. Эти нотки не просто для красоты, это служат крючками для полотенец.
Далі, яке опалення з'їдає найбільше грошей? Чи варто відмовлятися від газу? Топ-3 найоригінальніших засобів обігріву. Поради з економії.
Економіка. Первісні витрати.
Щоб порівняти всі системи, прив'яжемо їх, наприклад, до такого будиночку. Тут близько 200 квадратів, ціни беремо усередині.
Отже, які системи найдорожчі? На першому місці альтернативщики. Коштують від 120 тисяч гривень. За ними електричні теплі підлоги. Далі рідкопаливні котли. На четвертому місці конденсаційні. За них доведеться викласти близько 15 тисяч гривень. Твердопаливні котли ще дешевше, впритул до них популярні газові. Замикають перелік електричні котли ціною у 6 тисяч гривень.
Однак ті, що здаються дешевими, потребують додаткових витрат, через що іноді стають найдорожчими.
Додаткові витрати.
Наприклад, підведення газу.
Може бути в одному селі 20 тисяч гривень, в котеджному містечку, яке поряд, 10 тисяч доларів.
Далі матеріали для котельні до 10 тисяч гривень, димохід ще 4. Приплюсуйте сюди монтаж і приміщення під котельню.
Додаткова економія.
А ось електричні системи та двоконтурні котли заощаджують на котельні. Теплі підлоги також на радіаторах та трубах, двоконтурні на бойлері. Але це квіточки порівняно з системами, які ви побачите за секунду.
Топ-3 найоригінальніших систем обігріву.
В Нідерландах тепло отримують з автодоріг. Вода, що нагрівається у сховищах під асфальтом, потім надходить до будинків. У Швеції майже 100 тисяч домів живляться теплом крематорію. А французи пробують обігріти оселі теплом, що виділяється пасажирами підземки.
Втім, витрати на придбання та встановлення системи тільки початок. Може статися, що енергоносій за одну тільки зиму обійдеться на порядок більше.
Рахуємо середні витрати за сезон при однакових умовах. І ось що виходить. На першому місці не газ, а котли на дровах. Обігріти 100 квадратів коштує до 2000 гривень. Другі у рейтингу – газові котли. Несподівано у трійці лідерів електричні теплі підлоги. У великих будинках вони економніші за газ. Далі значним відривом котли на пелетах. На п'ятому місці електрокотли. Аутсайдери – котли на зрідженому газі та солярці. За обігрів маленького будинку витягнуть майже 25 тисяч гривень. Цікава картинка з конденсаційними котлами. За сьогоднішніх цін на газ у невеликих будинках строк окупності більше за строк експлуатації.
Не является такой существенной для того, чтобы устанавливать, допустим, такие дорогие конденсационные котлы.
Теж можна сказати і про альтернативні системи. Поки, але що на нас чекає?
Прогноз. Ціни на енергоносії.
Тут я збилася з ніг. У нашій країні експерти не ризикують прогнозувати енергетичне майбутнє.
А ось німецькі експерти прогнози дають невтішні.
Приблизно через пару років ми будемо платити за опалення стільки, скільки платять сьогодні німці. Приблизно 18-19 рік, то будемо в 4 рази платити більше, ніж платять німці, якщо нічого не будемо робити із своїми системами опалення.
Може, варто все ж таки перейти на сонце?
Отже, тепло – це гроші, і безладне ставлення до нього – те саме, що розкидати купюри з власного гаманця. Краще витратити їх на технології, що дозволять зекономити.
За секунду, як заощадити на опаленні?
То якщо ми кажемо лише про системи опалення, то вона повинна бути регульованою.
Ось він, світ регульованого опалення. Від найпростіших до новітніх технологій. Отже, хіт-парад економічних приладів.
Термостати. Економія 15-20%.
Якщо я провертаю ручку регулятору, що відбувається?
Мы можем сравнить то, что происходит в холодильнике. Что будет, если не будет терморегулятора? Продукты испортятся.
Ну навіщо гріти на повну та викидати гроші у вікно?
Вы устанавливаете температуру, которая вам комфортна. Там двоечка это будет там 18-20 градусов.
Актуально для кухонь, верхніх поверхів та кімнат, де часто з'являються люди та сонце.
Дозволяють регулювати в кожному приміщенні температуру окремо, незалежно від інших приміщень.
Поэтому одни экономят больше, одни экономят меньше. Самые экономичные — это электронные терморегуляторы.
Диктують опаленню не лише температуру, а й почасовий графік роботи.
Вторые — это газонаполненные, менее экономичные — это чувствительная веществом жидкость.
А це аналог для теплих підлог.
Нам не интересно, какая температура пола. Нам по ощущениям понятно, она ниже желаемой или выше желаемой. 2,5 нам кажется холодно, ну на 4 нам кажется супер.
І ось він, син ери тачпадів та інтернету.
Термокомп'ютер. Економія 30%.
Дозволяє дуже легко керувати всіми нагрівальними приладами у будинку.
Навіть якщо таких систем у будинку півсотні. Для кожної кімнати свій клімат та графік роботи.
В понеділок тепла підлога вмикається о 5:30 і працює до 8:30. Потім вона переходить на мінімальну температуру.
Або цілий будинок в один дотик відправляє на економні режими.
Не розходувати електроенергію тоді, коли мешканців немає вдома.
Слухає господаря і за сотню кілометрів. Управляти ним можна через інтернет.
Великі радіатори. Економія 25-35%.
Радіатори меншої площі, вони будуть нагріті до більш високої температури.
Теплоносій нагрівається по максимуму, за що і господар сплатить по максимуму. Низькотемпературна економічна система можлива тільки з великими за площею радіаторами.
Циркуляційний насос. Економія 10-15%.
З ними котел отримує оптимальний для себе температурний режим,
Например, на выходе 90 градусов, на входе 70 градусов.
що забезпечує максимальний КПД.
Включення в систему опалення насосу значно зменшує об'єм води.
А чим менше води обігріваємо, тим менше платимо. Регульований насос чуттєвий до змін системи і не ганяє теплоносій в холосту.
Получаете возможность, первое, экономить на затратах на газ. Второй момент, вы будете меньше платить за электроэнергию, которая будет потребляться насосом, конечно же.
Експеримент.
Ми взяли два циркуляційних насоса однакової марки з однаковими параметрами. Різниця: цей регульований, а цей ні, і приєднали до однієї системи.
Тест на енергозбереження.
Запускаємо, Андрій.
Запускаємо.
Спочатку насос нерегульований, споживання 42 кВт.
Вимикаємо, перемикаємо на регульований насос. Ви бачите, скільки, Ірина?
17.
Ось вам різниця.
Далі, від чого залежить довговічність котла? Сюрпризи гарантійних талонів.
Якраз назріло питання, який агрегат прослужить довше.
Довговічність.
Чавун прослужить довше, ніж сталь, але загине від температурного перепаду. Напільні котли вважаються довговічнішими за настінні. Твердопаливні котли витриваліші за газові. Оригінальна продукція надійніша, ніж підробка.
Как правило, подделывают известных брендов, применение других материалов, безусловно, которые дешевле, за счет чего и подделка, собственно, выходит дешевле.
А знайти хоч якісь відмінності неозброєним оком не вийде.
Взять на базаре, а наклейка там может быть просто на китайском насосе, который там такого же цвета.
Безусловно, потребитель эти элементы не может сам самостоятельно определить.
Єдина гарантія – це купівля в авторизованих точках. Кожен виробник розміщує їх контакти на своєму офіційному сайті.
Купили, здавалося, безпечне, економічне та не вгадали поломка. А за вікном мінус 20 і новий рік на носу. Кого кликати на допомогу?
Гарантійний сервіс.
Отже, як себе убезпечити? Перше. Запросіть у продавця перелік сервісних організацій.
Можно пересчитать буквально на пальцах одной руки фирмы, у которых очень много сервисных центров.
Найближчий такий центр може бути не далі 50 кілометрів. Друге. Переконайтесь, що він не лише на папері. Зателефонуйте, дізнайтесь про умови обслуговування. Третє. Уважно читайте умови гарантії.
Наприклад, в гарантійному талоні однієї фінської марки написано: «Зобов'язуємося усунути дефекти нагрівальної сітки без компенсації будь-яких витрат, пов'язаних з її заміною».
Але хто вам замінить ті роботи на вскриття цієї підлоги, на паркетні покриття, лицеві покриття і так далі, і так далі.
Компанії, що зобов'язуються відновити не тільки сам нагрівальний елемент, а й покриття, одиниці. Четверте. Якщо сервісна організація протягом доби не реагує на ваші звернення, скаржтеся представнику виробника.
Вот такая сервисная организация никак адекватно не реагирует на мою проблему. Есть даже мобильные бригады от производителя либо от импортера, которые выезжают уже непосредственно сами.
Час нам підбити підсумки. Самі популярні газові котли, самі доступні електричні котли, самі вигідні твердопаливні котли, самі безпечні електричні теплі підлоги, самі надійні оригінальні системи, самі комфортні ті, що мають потужну сервісну базу та лояльну гарантію.
Радіатори гріють не тільки тіло, а й душу, якщо стіни з дерева, а навколо аромат лісу. Саме такий будинок досліджуємо у наступній програмі. Всі таємниці дерев'яного домобудівництва вже незабаром. Чекайте.
I got you coming round in all kinds of crazy situations. First I'm up, then I'm down, a victim of my imagination. Just one look, it's all it took. Knock out the whole damn movie playing. Get me the doctor, get some pills to stop me hearing all these words you're saying.